Всім привіт! Мене звати Володимир і ви на каналі За рамками. Сьогодні ми вам покажемо ще один вид виробів, який можна зробити на лазерному станку. Сьогодні ми будемо гравіювати фото на фанері. А щоб це не виглядало банально, ми зробимо не просто гравіювання, а ще й додамо потаємну скарбничку. Пройшло дві з половиною години роботи станка, і ми нарешті можемо приступити до збирання.
Ось так сьогодні ми зробили картину з потаємною скарбничкою. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!